Березань казалось, да?
Да, це березанська машина, їздив на ній Саша Бочкар, що качає каналізацію. Предложив, каже, за чотири штуки баксів можу віддати.
Така, лов.
Хлопці подзвонили, кажу, є. Кажу, піде, піде. Купили. Купили резо. Ну, таке резо. Не грязь, звісно, ну. Ну піде, да, Колюх?
Ну це така. Да. Ми ж уже подобно ставили, ні?
Вставили, ну на нього, понимаєш, вісімнадцятий радіус отакий із, ну, з таким профілем, ну, доволі важко знайти.
Да.
шістнадцять можна знайти.
Низький профіль для таких.
Низький профіль, да.
Да.
Так, Шкода теж моя висить. Заказали помпу, ремень ГРМ, помпа прийшла і не така.
Ла.
Прийшла і не підійшла, да. І так тепер ти прийдеться по старінки, да?
Да.
Пш-пш. Коля каже, така висока машина, що не може підняти, е?
Да.
Ой, це теж Китай, да?
Ну, це.
Родмо. Родмакс. ем ес. Ну така вона, така. Така, така, п'ятнадцять тисяч віддай, чуєш? Да? чотириста достав. Що Надюха, колеса ні. Надюха на тракторі сьогодні вичеберилась, вона прям кажу, давай я буду копати сюди картоплю.
Трактор це намальовано?
А вона каже, що я, каже, буду копати, і там зад вперед, поняв?
Ого. Не напоминайте.
Чого? Та не копай. Ми вчора в Славіка півтора часа дай викопали. Завтра Васю викопаємо. П'ятницю в себе викопаємо. Там вдома пару рядків копали, да і все. Ти під трактор копаєш?
Ні.
Ні, лопатою. А я тобі казав весною, давай.
Лопата. А мене ж папка приїхав, він же з лопатою наловчився.
Я ж кажу, давай. Я ж кажу, давай посадимо, будемо викопаємо. Отак. Бачиш, як Надюха Серега. Надюха Серега може і посадити, і викопати, і підгорнути.
Та нам і не тільки ви предлагали, так у мене ж папка дуже на трошки вперла.
Ну, я знаю, що не кожен, але ти знаєш, від цього нічого не міняється. А, ти перед одним домкратом, за другим домкратом, да?
Угу.
Що, Надюха, перезуваємо нашого Кайрона, а потім вже дійдемо до Гришки вже на покраску. Бо сьогодні я поїхав на Київ і трошки не зрослось. Мар'яни Васильівни нога боліла. Ще не хватає?
Китайська машина.
А?
Людями заїхали проспект.
Да. Да,
Колеса треба поробити.
Mm.
Понял, понял, понял.
Бачу.
Бачиш, що робить?
Все розібрав.
Так а чого воно, Юра, по ВІН-коду вона б'є, да?
Там немає нічого.
Ну.
Вона трошки менша, це походу це місто, поняв? Трохи менше, вона не сильна.
Ну, але по ВІН-коду б'є. І мотор один і шість, одинаково.
Ну да. Е, я думаю, що може модифікація десь якась не та. Поняв? Бо ми давай шук...
Бо це так само, так само, як турбіни. Бач на де.
Ми давай шукати зараз, так там щось, якісь одна цифра, поняв? Це те саме, номер те саме.
Розламав пів машини.
Ремень, натяжний ролик, все підходить, поняв? Повністю все підходить, кроме помпи. А воно комплектом іде, ну прийшлось отак. Ну я поміняємо ще одна.
В смислі?
Ну,
Ем, що значить в смислі? Каже, куди її відганять, я на ній ще не їздила.
Та ми покатаюсь. Ну, буде їздити на галопері.
Да?
Скажіть, підписчики, вам нравится ця машина?
Юра, всі машини хороші, правильно? Є просто валерчики, які за рулем.
А, я понял.
Колеса.
Колеса. Вже перезули два колеса. Отака резина. Зараз повеземо її матуватися і краситься. У хакі.
Уже хтось затер, то бач?
Ну так будемо терти всю машину. Її треба повністю то поматувати.
Да.
Так резина нормально? Пойдет?
Пойдет. Так диви, вона вже, вона вже і строже виглядає, ти диви.
Сергій Петрович. Да? Вже нравиться ти? Ще одне воно осталось.
Ну да, ну не дуже. Так.
Виключи оце, пожалуйста.
Голосом так.
Що там, Колюха, ще одне?
Да.
Бо мама Леся вже на мене кричить.
Це осталось балансувати, а цьому переобуться йде. Ну і лом поставити.
Сонце світе. Сангйонг.
Ка... Ой. Кайрон Сангйон.
А ми думали, що це Рекстон, да?
Да.
Ну нічого, хай би.
Ну, це наші проблеми.
А то Сергій Петрович.
А то Сергій Петрович.
А то. А то Петрович, да. А це магазин Віанор, який нам замовляє колеса, перезуває колеса.
А ти замітив, що пере...
Що?
оце покраса?
Що робили?
Покраса.
Да, да, бач. І не тільки те, і воно. Оті, бач, штучки. Штучки-дрючки, да.
Щоб все було по стилю.
Так що що, ми дякуємо магазину Віанорі шиномонтажу, да? Велика подяка.
Велика подяка.
За командну роботу.
Так.
Чи ж він те обманув? Бач, взяв і пішов, взяв фару і пішов. Ні, помниш, ти, ти помниш, як ми перший раз лампочку міняли?
Пішов, положив багажник.
Помниш?
Ого.
О, прийшлося Вікіпедію поспрашувати у Гугла, да? Що нажати і де що відкрутити. А все так швидко і чітко. Клац, клац. Можна розібрати пів машини на защолках.
А можна молоточком клац і все.
Це стара, да, наша?
Да.
Їх міняють, ти ж міняється ремень ГРМ, да?
Вона міняється, да, да, міняється, вона в ідеалі ще, але зразу міняється, тому що шістдесят тисяч пройшло все.
Це ж все міняється разом. Да.
Воно вже на підході.
Це ж міняється ролик, ГРМ.
Да, да.
Воно так зроблено, що помпа міняється з кожним заміною ремня.
Це говорить хто у нас? Механік? Ти по спеціальності механік?
Та колись в дитинстві займався там.
В смислі, ти де, в піску чи що? На...
За, за, Запорожці там собирав колись.
Ні, ну ти ж працював на Укрзапчастині і не просто там працював. Ти ж піхав.
Я і на СТО працював.
І ти ж піхав разну всяку нечисть. <laughs> Ну я маю продавав вже
Ні, я працював і шиномонтажником, я працював і механіком на СТО,
запчастинки, я знаю, що продав.
і продавцем на Укравтозапчастині працював.
Да. Тобі ж продавець, консультант.
Подборщик.
Правильно? Тому що продавець це коли ти поставили там помідори і ти не знаєш навіть, який це сорт продаєш, а вже продавець-консультант.
Ну, там це називалося інженер.
Інженер?
Інженер, ти повинен знати будову, звідки та ж людина приносить тобі шестерню, а ти повинен знати, що це. Тобі каже, оце там у мене отам стоїть. І тобі треба було вже знайти, де вона, як вона обозначена.
Чи ж, а як ти скажеш про магазин? От я завжди був шокований цей магазин на переїзді в Федосіївни. Як вони знають от про трактор, вона знає все.
Все. А вона ще з бившого, по-моєму, чи Агросоюз, чи щось таке.
Все.
Федосіївна працює вже в цій сфері років п'ятдесят, мабуть.
Вона це така жінка, я просто в шоці.
Да.
Я з нею в шоці. І тут, і тут та тітка є, а тут вона з нами співає.
Вона.
Ну, це ми по ярмарках, вона у, у Горлиці, в хорі із Григорівки, отут біля церкви.
У горлиці горі. О, бабуля.
Біленька така жінка.
А, да, да, да.
Та теж знає все і про все. І болти тобі підбере, і по маркіровці, і просто скажи лайк.
Да, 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 вона працює.
І спів.
О, бабуля.
Да. Ну вона і бабуля, вона тьотя, ну що ти там.
Тьотя.
Ну ми просто на них кажемо хор бабульок, ну але ну то, що є. Ну ми надіємося, що вони нас дивитися не будуть. Ну, якщо що, то вибачайте, ну так вийшло, ну Надя так.
О, тьотя.
От, ні, так реально. От мене завжди, от, я ж кажу, я туди приїжджав, і ти задаєш запитання. А тобі, ну, буває неловко, бо ти не розумієшся в цьому, от коли там на зілах почав ото їздити. Тобі зададуть питання, покажуть на пальцях, все підберуть, все, все знайдуть. І я завжди думав, ніфіга собі.
Ще одне колесо.
І там же ж вона не одна робила, там ще хтось робив у тому магазині.
Я не пам'ятаю, білява жіночка працювала.
Федосі... Ні, там не білява, там ще чорненька якась була така. Не пам'ятаєш?
Я чесно не заїжджав в цей магазин.
Там були жінки. Ні, ні, у Федосіївни, там, колись раніше.
Іменно в відділі тракторів, бо в відділі машин робить там е, Вітя, да.
А, не теж не знаю. Вітя.
А
А в відділі тракторів Саша Синього і Федосіївна.
ну це зараз. А то колись раніше була ще якась жінка.
Можливо, я ж тоді на Укрзапчастині працював, я до конкурентів не їздив.
О, чого ж так генетика, вона така штука серйозна, да? Це в тебе всі дядьки у вас, всі якісь механіки, електрики, бляха-муха, да? Дядько.
Десь так.
У нас?
Де дядько, Сашко його дядько. Я кажу, то це твій дядько, то через вісім років знав, що його дядько.
Да.
А хто нам з дядьків міняв оптику? Ще якийсь дядько, да?
То не дядько, то жін...
Тітка?
Оптику.
Ой!
Да.
Сестри чоловік.
Сестри чоловік, о.
Це він же мені каже: Серега, треба світ зробити в ЛТшки, бо світ же не в дугу.
Ага.
А я кажу, такий там же світ, нормальний світ, а я ночами не їздив.
Півгода, наверное, чи год.
Півгода не їздив. Потім у мене поїздка на Димер. На Димерку.
Ні.
І я попадаю.
Тобі вже казали, чого димер, якщо димерка.
Да, та не важно. Я виїжджаю з Перемоги, повертаю сюди в сторону Баришівки. І я розумію, що я ніфіга не бачу. Ще їде спереду фура, мені треба на бон, я її з нею вирівнюю, я вже нічого не бачу. Я цьому дзвоню вже в Баришів і кажу: Юра, треба срочно зробити світ. Цей заказує лінзи, всі ерунду.
І що?
Ну да, ж, нормально.
Лінзи, стекла.
Різниця з.
А ой, взагалі різниці не було. Це ж його не було.
<laughs>
Так що так. Хороший механік.
А він, кстати, він в неділю ж стояв під церквою, коли ти під'їжджав.
Да?
Той, що тобі фари робив.
Так і... Да? А.
Він же ж е, кумом у мене дитину хрестив.
Ото той?
Ото той.
Ото той.
А я що там дивився, то той. Ну скажеш йому на следующий раз, він молодець. Що за лупить добре.
Я, я думав, що ти завіз назад, поняв?
Тебе?
Ну, всіх, треба було компанію відвести їх на Новоложицю, мабуть, в село, щоб ти бусом одвіз.
А. А.
А потім думаю, це підбухнем.
Чудник.
Не знаєте співати.
Ні. І так як ти їздиш, укачає десь когось, блядь.
А, по-любому. Ти ж погано, я ж взагалі їздити не вмію. Особливо зараз, да? Три штрафа, три штрафа за три дня на бусі.
За превишення?
Де? Угу.
Ти розумієш, що це робить?
Поміняли Т Н В Д просто, понимаєш?
Так що тепер їхати навчився?
На, на бусі превишення постійно в нього. Я кажу, ну ладно шкодою, ну ладно, я розумію, що шкоду попав на камера.
Да. А откуда, може, це ти привіз последній, обожди.
Ні.
А, не ти.
Ти ж з Харкова їхав. В Полтаві десь казав,
Да?
Так цю
нема.
То теж я.
забиратиму тут, на місці.
Да, це Рома Пилипенко забере.
Я пам'ятаю, що це для когось із місцевих.
Це красний наший березанський. Та, там Вовк, Вовка Брус теж збирає, оказується, березанському пацану, чуєш?
А красить хто буде? Да?
Да, ну ясно, сорок третя бригада, потім ми кажу, бурди, наших там багато березанських. А він каже, та це мій друг, а він родом з Березані, я в нього чотири рази був. Отак я собі обставини.
Так, а хто? Це для кого?
Я точно не знаю, я не уточняв, тому що я так не пам'ятаю, Саша звати, кажись. От, але збирає Володька Брус. Але це вже дуже добре. Так що Брусу лайк. Тому що мало блогерів шукають виходи, аби тільки цього не робити. Я кажу, треба ловити момент і шанс по максимуму допомагати, тому що буде, буде піндос, можна навіть матом сказати.
Да.
Тому що жопа, жопа.
Те, що було в началі і зараз, навіть не сравняється з тим, що було спочатку.
Так у нас я ж кажу, у нас кожний день.
А люди, люди просто сприймаються зовсім по-іншому.
Люди забувають уже.
Да. Що, Калюнчик, останнє?
Таня Бойс.
Давай, малиш, бо мама Леся кричить на нову почту, що треба їхати. А нам ще треба на нову почту поїхати.
І красить авто.
І потім відігнати вже машину на покраску.
А тебе якраз.
Олег з Гришею.
Гриша з Олегом.
Гриша з Олегом Кривенчуком, знаєш такого? Да? Ну, ще один герой Ютуба. Каже Олег, пише Олег Кривенчук, а хто це такий? Я кажу, це Гриша. А, Гришу, Гришу знаємо. Все нормально. Гришу знаємо. Так що все. Сангйонген перезутий. Та що така пойде, да? В порівнянні з тою резиною, то нормально. Дядя Юра хай робить нашу шкоду. А, ще треба розчитатися піти. Юр, сьогодні розчитуватися чи вже завтра?
Не може вечора.
Не можна? Так що сонце воно не зайшло.
Ну вже вечір, все.
Да? Сонце світить і протектора не видно.
Ти бачиш?
Усьо.
Це опит.
Опить.
Опит.
Щас Калюха пообтягує колеса, бо будуть нам колеса.
Це наш?
Да. Щас загрузимо.
Це лучше.
Дрин, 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 давай. Джик-джик-джик.
Тако, диви. Тако.
Ох.
Отак.
Ти на, щоб чотири стало?
Так стане.
Ну давай, попробуй.
Та ні.
Ні, так все правильно.
Ну от, я ж кажу. Ти? Сумніваюсь.
Все, закривай. Так що кому надо вісімнадцятий радіус БУ, есть.
Звертаємось.
Щось там вже дядя Сережа розказав. А ну розкажи ж нам, що ти таке розказував?
Я ругався, не слухай.
Цікаво.
Ругався? Ти не вмієш ругатися. Ботаніки ж не ругають, а ти не на мене. Чуєш? Вон же те, на тебе похоже, бачиш, що не рожа, то не рожа, да, і вже і ботаніки. Ми, а чого ти не можеш?
Тільки в тебе тоща, а в мене трошки.
Я поправлюсь, я вже неділю не курю.
Що, серйозно?
Не серйозно, а що?
Да, ось ти на стрімі був курив, сидів одна за одною під хатою, коли це було?
Ото останній раз.
А то останній раз було? Під хатою ви сиділи з цим.
Обожди, вже стрім у нас був без сигарет, то ти десь провтикав. Так що.
Ну, може бути. Е, е, у мене дитина мала, і я буває приїжджаю, спать лягаю там в два часа ночі, утром е, в сім уже встаю на роботу.
Е-е.
Я не пам'ятаю, коли стараюся щось продивлятися.
Який, який день, яка ніч?
Да, да, я вже нічого, я на роботі можу сидя заснути.
Ха. Та нормально, Петрович, все чинчинарем.
Все. Якщо, якщо ще бігаєш десь, то не хочеться дуже спати. А як тільки сів на, за комп'ютер, то вже
Ти дивись на телефоні, як, як в мене Назар. Він як у мене жив, включає Шелудька, ти мене чо, бляха, за день не надивився. Включає, ті- ложить телефон, включає відео днівне і лягає спати. І оце мене слухає і засинає, чуєш, а воно балакає і балакає.
Ну, це нормально.
Приходжу, витягую з-під голови телевізора того телефона. Так а що ти там нажимав? Це новий ролик?
Ні, нічого не нажимав.
Новий ролик. Усьо. Усьо. Все, Колі кажемо, дякуємо.
Його щось тому і туди. А не було в
Калюшка, вам дякуємо велике.
Будь ласка.
комплекті теж? Стоп.
Вашій команді тих
Поперед точно.
А ще ж і святом усіх привітати.
самих.
Сьогодні ж таке прапора України.
Да, з Днем прапора України. О, а потім буде День Незалежності, правильно?
Уточнять надо. Да. На День Незалежності що?
А День Незалежності?
двадцять четвертого серпня.
Да, треба, щоб празднували тільки незалежні. А ми поки ще залежні, але ми все зробимо для того, щоб бути незалежними і празднувати правильний День Незалежності. Ну, на даний момент ми зараз обратно боремося за свою незалежність. О, але є ще е, олені, які не дають нам бути незалежними. Тобто кожен із нас в першу чергу повинен розпочати роби, зробити себе незалежним від системи і незалежним від ситуації.
Да, якось що Давай.
Але згуртувавшись, побороти цю ситуацію, тоді ми тільки станемо незалежні.
Чиста проволоку саморезу, що сюди отак.
І від рашистів, і від отеї свитки, отих, ну, як там, гроші керують світом. І люди не розуміють, що люди можуть просто бути людьми і цінувати трошки інші моменти життя.
Да.
Ну, я думаю, прийде той час. Ну да, без грошей тобі ніхто не зробить операцію, ну дасть Бог, тобі вона не потрібна, але ти розумієш, про що я кажу. І зараз на даний момент є ці ситуації, хлопці, які залишилися без рук, без ніг, грошей немає, вони...
Як мені казав папка, без бумажки ти ка...
Батько каже, все.
Як мені казав тато.
Татко, так.
Татко, без бумажки ти какашка.
Ти какашка, а з бумажкою ти калянчик. Все, друзі, на цьому все. Перезули кайрон, кайрончика, полетіли ми на нову почту, а її відганяємо Олегу і Гриші, там Йонги цього, хай красить.
Амба мені. Де?
Так що все буде Україна. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Петра хоботом пока.
А?
А? Один Петрович, другий Петрович. Бувай здоров.
Положить?
Що за кровот?
Ну, типу перев'язувати, якщо що, не жгут, а така хустка раніше зав'язували. Просто.
Ну, я думаю, де вони в, в традиційних кольорах наших, да?
Давай, положи.
Положи, да. Що ти мені там наготовила?
Обезболюючі, ти казав, от желудка, перчатки, уколи, шприци, от желудка, от алергії, от кашля, антисептики, спирт, що, голки.
Спирт саме головне, да?
Голки. Голки, сейчас я.
Ти ж з миру по нитки, Путіну петля.
Да. І Путіну петля.
Мар'яна Васильівна відкликнулася на моє прохання підтримати прохання, там Володька Брус виставив у себе в спільноті підтримати військовослужбовців.
Да. Да. Щось іще положу, ладно.
От, і потрібні медикаменти. Так як я медикаментами трохи не дружу, то Мар'яна Васильівна, коротше, мене тут розчехлила і каже, давай бігом, тобі треба чи мені?
Трохи. Трохи роблять мене і тут задружать, да. А Мар'яна Василівна вже сходила, поспівала, потанцювала.
А? А Мар'яна... Мар'яна сказала, подиви, який я красивий вообще.
Я з тобою не дружу.
Я сьогодні, бачиш, бачиш, Так ти подиви, який я грязний, як свиня. Я ще й досі ще...
Ну, я тобі домашнє завдання дам сьогодні на вечір.
<clears throat> Чуєш, диви, я машину вже купив, бачила?
Я бачила вже, я навіть бачила відео.
Бачиш? Ти вже вспіла?
Диви, хватить все, да.
Це все моя коробка.
Да. Подожди, ще хотіла мазь там, ти казав, от ці.
А що ти їси там таке добре?
Нічого нема.
Нас, бач, не годують, ми їмо груші з дерева, які нам привіз Костя Кульочок.
Що?
Знаєш такий Костя Кульочок, да?
Да? Да? Я знаю, що в нього смачні кушати.
Да?
Я чула.
Так поїдемо потрусимо?
Диви, ще до алергії положу так. Все.
Все, тоді я запечатаю і завтра відправляю.
Да.
Так що, друзі, я вам кажу і буду казати, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного, не слухайте Мар'яну Васильівну, бо ти на мене кажеш пані слова, але вона каже, каже, об'єднуємося, да вже на дворі темно, каже, Серега, ну ти ж просив, я ж не забула і все все діло організувала.
Так. За мене не слухать? <laughs> Я не казала. Да. Їдь. Давай.
Так що дякуємо нашим янголам Березані, руку мені тільки не примотай, десь прицяцюнькаю в якомусь відосику, і я вже говорив неодноразово, якщо в когось з волонтерів є якісь речі, які їх просто багато, і вони не потрібні, діліться ними.
Так. Та гос. Не надо їх, да, поділіться.
Тому що, ну, є такі моменти, що в деяких людей, ну, є дуже багато речей, які просто безхозно лежали, а потім вони, ну, вони вже нафіг нікому не треба, воно просто просрочене.
Да. А ми там будемо раді всьому.
І таке є. Да. А ми, ми раді, і я думаю, ті люди, які ми допоможемо, раді, і таким чином ми питаємося якось ділитися і розказувати ту чи іншу інформацію. Так як там були якісь там розгрузки, погрузки, виставили, їх забрали.
Да.
Є там резина, он по сьогоднішній день дзвонять, сьогодні обратно два колеса відправив. Тобто, ну от так, ну чого воно буде лежати, якщо воно потрібне отам. Діліться інформацією, виставляйте в Facebook. Якщо в мене завжди мій номер вайбера є, пишіть, скидайте відео, фото, може в кого які речі є, які вам не потрібні. Так як мені кастрюля, я кажу, надо, кому Петровна мене вже достала кастрюлі.
Велика.
Да, вже вислали дві. <laughs> З Львова і ще откуда, не знаю.
Так це ж хорошо.
Так що так, тому що якщо ми кричимо, що нам щось треба, люди скидають. Так що ми рухаємося далі на тридцять другу бригаду медиків, треба автомобіль. Проблема з автомобілем, збір е, рухається, все нормально. Так що дякую е, нашим дівчатам, дали ми дрозда. Кстати, сказала е, Светка Добровольська, що ми неправильно посчитали.
Я знаю.
Але вона каже, чому мені ніхто не написав, яку, а можна я ті дві тисячі оставлю там собі?
Я все вже
Так, звісно, можна. Ну, не собі, а там хлопцям.
на аптеку.
Да, так що, звісно, можна, а чого ж не можна? Бо сьогодні я дзвоню, мені ніхто нічого не написав. Ну, ти ж з нами в команді, ти ж теж наша звізда. Ну, така ерунда. Так, треба їхати, тому що буде мені точно трындець.
Давайте, бо будеш бить нас ще. Воно темно.
Тепер нам
Ти мене будеш бити?
Да.
кукумаліна.
Оба, кукумаліна, ой, де воно, оце воно, що там воно. Що, Надюха, печемо?
Кукумаліна.
Що до побачення? Кукумаліна?
Кукумаліна. Да.
Це ж картоплі нема, да?
Салатика на глаз.
У мене картошки є два рядка.
Ух ти крута, ти можете приїхати без...
Я думаю, що ви вручну прийдете, поможете всі.
Да, тут розумієш ситуація яка? Люди просто Андрія Кубу забрали, і брата забрали, а він багато людям понасаджував картоплю, тепер мене просто, щоб я підстрахував. І трохи є моменти, тому що е, як трошечки не, ну як, ну не можна так, що з одної родини позабирали всіх хлопців.
Ой, Олега паю. Не знаю.
Трошки і...
А ні, по закону ж може один бути вдома, якщо подадуть всі документи.
Да.
Да. Якщо один на бойових, другий може бути вдома з родиною. Люди просто не знають своїх прав.
Це так само, наприклад, якщо в мене син служить, то один може бути вдома, тому що Леся, коли їхала з Німеччини, і молодий хлопець водій, він був військовослужбовцем, і каже, коли батько пішов служити, він його, типу, вернув.
Прав не знають. Да.
Тобто один з родин.
Так ні, таке законодавство. Да, да, да.
Так що, ну, є такі моменти.
Але є таке, що брат служить, а другий брат каже, я не можу в другий служити, я піду і все, батьків залишають просто.
Не, таке є, да, да. Але є такі моменти, бачиш, і, а ми багато людей про це не знають.
Ну, у нас є на Садовому два е, дорослі мужчини по п'ятдесят років. Вони обоє служать, щоб ви розуміли, навіть немає дров, щоб хто привіз старим людям.
Ну, це так, як я в недро, ну.
Батькам. І вони звертались, ну, зверталися з проханням, але так ніхто їм і не повів.
Е, ну, дивися, тут, якщо служать, вони як військовослужбовці і сім'я військовослужбовців, вони можуть просто написати заяву, поїхати у лісництво. І виписати.
Вони написали, вони не в такому віці, щоб їхати у лісництво. Вони написали в сільську раду, щоб вони, да, ну так їм і не...
Сільську раду. Але вони повинні це зробити.
Ну, не кожен знає свої права.
О. Ну, тому що такі, як ми, ми не зможемо все забезпечити.
Да.
Я, наприклад, на себе беру тільки в цьому році одну родину, це Шевченків із села Недра. Е, де дядь Ваня і там по сусідству дядь Саша. Вони теж їм не...
А нас це не вірно. <laughs> Да, це новий вроді.
Ні, всиновить? Я сам де батьок і без штанів ходив. Все, поїхали, бо я буду тут богохульствувати.
Так, ми багато їсти не будемо.
Тут наркотики, всяка ерунда.
Та тут кап... Нема в нас такого.
Нема. Та каже всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
М-м. Не тут. Всім пока-пока.
І каже, не слухайте цього брехливого Шелудька, а?
Ой, да.
Да?
<laughs>
<laughs>